За минулу добу збройні сили України знищили 11 ворожих бойових броньованих машин, 9 реактивних систем залпового вогню та ліквідували близько сім сотень російських окупантів. А станом на 25 березня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника за період повномасштабного вторгнення орієнтовно склали. Близько 169 тисяч 890 російських окупантів було ліквідовано. Танків мінус 3580. бойових броньованих машин було знищено 6932 одиниці, артилерійських систем 2623, РСЗВ 520, засоби ППО 276, літаків 305, гелікоптерів 291, автомобільної техніки та автоцистерн 5483. Кораблі та катери 18, БПЛА оперативно-тактичного рівня 2214, крилаті ракети 911, спеціальна техніка 279. Дані уточнюються. Вірте в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!